26-річний мешканець Івано-Франківська, перебуваючи за ґратами і маючи відповідний авторитет, систематично вимагав данину з іншого арештанта. Гроші призначалися для наповнення злодійського общака.
Фігурант, перебуваючи в державній установі Івано-Франківська установа виконання покарань номер 12 та маючи неабиякий злочинний вплив, використовуючи свій авторитет у кримінальному середовищі, погрожуючи фізичним насильством, вимагав у іншого ув'язненого гроші спочатку 3 тисячі, а згодом 5 тисяч доларів.
Під час санкціонованого обшуку підозрюваний чинив опір правоохоронцям. Він намагався перешкодити слідчим діям і робив усе, щоб знищити докази своєї злочинної діяльності.
Досудове розслідування завершено. Обвинувальний акт щодо фігуранта за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною 4 статті 189, а також частиною 2 статті 342 Кримінального кодексу України, скеровано до суду.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».